Після трансформаційного коридору 11-22 листопада ми входимо в тиждень глибинних рішень, прозрінь, перезавантаження. Сонце в Стрільці відкриває нам можливість рухатись вперед, показує багато правди, вмикається сила волі, ясність, стратегія. І тепер ти точно знаєш, ось це мій шлях, це моє рішення. В цей час Венера утворює декілька аспектів, які дають можливість висказати все, що було недосказано, і закрити якісь кармічні розмови. А також вона поєднується з Юпітером і дає можливість прийняти правильні фінансові рішення, отримати гармонію, стабільність, очистити своє серце від тіні, від ревнощів, бо в неї кон'юнкція з Ліліт. Венера перейде в Стрілець 30 листопада, і енергія любові буде робитися легкою, вільною, світлою, можливі раптові рішення, нові знайомства і магія, інтуїція, духовні почуття. Також Меркурій стає прямим нарешті. Все ясно, що треба і як робити. І Сатурн – мегаподія. Після 5 місяців ретроградності нарешті зникають затримки, завершуються уроки, з'являється опора в житті, розв'язуються кармічні вузли і можна будувати нове життя. Це прям, знаєте, як подарунок долі, да, і можна видихнути і почати діяти. Коротко про події тижня. 24 листопада у нас день, коли мрія стає кроком, і фраза дня «Я починаю». 25 листопада тихі інсайти, рішення приходять, коли ти робиш паузу. Дихай, заспокоюйся, слухай тіло. 26 листопада. Ваше слово – це програма. Афірмації працюють миттєво. Будьте обережні з тим, що ви говорите. І навпаки, користуйтесь силою слова, щоб запрограмувати своє майбутнє. 27 листопада – День Фенікса, розрив старих сценаріїв, старих шаблонів, очищення, нове мислення. 28 листопада – кармічні провокації, не ведіться на маніпуляції, тримайтесь правди і тримайтесь тиші. 29 і 30 листопада – це дні, коли треба провести їх своєю родиною. Сім'я, коріння, фундамент – все виходить на перший план. Дуже добре для довгострокових справ. Все буде прояснюватись, бо тут уже планети становляться прямим. І 30-го після обіду день пробудження енергії кундаліні, перехід Венери в Стрілець. А це у нас новий рівень любові, натхнення, свободи і дуже великої енергії. Цей тиждень у нас іде перехід від трансформації Скорпіона до світла і прогресу Стрільця. Ми всі з вами зробимо крок вперед. І починається новий цикл, де ваша душа буде в цьому циклі, буде вашим провідником. Отже, я вибираю себе, я готовий або готова для нового, я входжу в свою істину, а ми почуємося ровно за тиждень.